І сьогодні в першому маркері подій ми вітаємо нашого співведучого сьогоднішньої програми. Дуже швидко відгукнувся на наше запрошення. Ми дуже раді. Співзасновник фонду енергетичних стратегій Юрій Корольчук. Пане Юрію, вітаємо вас. Нагадаємо, що нас можна чути в етері FM Галичина, але можна також і дивитися на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Пане Юрію, хочу розпочати від цифр. І ці цифри нам посполитим не сильно допомагають, ми в них можемо заплутатися, розуміємо тільки, що є більше, що є менше. Я зараз про конференцію в Берліні по відновленню України, де, зокрема, президент Зеленський говорив про наслідки обстрілу України не один раз, і що з генерацією в нас, ну, при наших потребах, скажімо так, за минулий опалювальний сезон 18 гігават, 9 відмінусовано російськими терористичними атаками. Але потім пролунали певна, ну, така оптимізм. Він сказав, що газовою маневреною генерацією до кінця року ми як мінімум додамо собі 1 гігават. От це перше буде моє питання, власне, наскільки це можливо? Ми не фахівці, тому вас запитуємо.
Ну, бо дивіться, насправді, от в нас те, що постраждало, маневрена генерація, теплові електростанції, гідроелектростанції, там це те, що називають 8, навіть 9 назвав Зеленський, це вже такий вже рекорд. Спочатку називали було 7, потім 8, тепер 9 гігават. Це установлена потужність, це всі блоки, які просто стоять, і обрахована їхня потужність, коли їх будували і робили.
Угу.
А те, що використовувалось реально, так, то було суттєво менше, тому що вже дещо не було потрібно, дещо законсервували, дещо зняли обладнання. Тому реально те, що постраждало, це 6 тисяч мегаватт, з них от 1000 мегаватт – це фактично Дніпрогес, і з тих 6 тисяч мегаватт планують до осені відновити 3 тисячі мегаватт. Такий план.
Так, ми зараз наших слухачів і глядачів заплутали, бо ви говорите про мегавати, президент називає гігавати, а люди вже в тих всіх нуликах заплутались.
Ну, тоді, знаєш, якщо в гігаватах говорити, то 6 гігаватт, 6 гігаватт постраждало, 3 гігавати відновлять, планують відновити, ну, дай Бог, щоб відновили, тому що там багато питань. А 3 гігавати – це дефіцит, і є ще дефіцит у нас додатковий з 22, 22, з 23 року, там по підстанціям, те, що били Укренерго, там також дефіцит 2 гігавати, то от 5 гігават у нас дефіцит, це проблема. Тому що навіть ту цифру, яку назвав Зеленський, 18 гігават, я не знаю, чому він таку цифру назвав, реально ми на зиму зараз, у нас впало споживання електроенергії населенням, промисловістю, ми десь на 15-16 гігават Хотів сказати 15 тисяч мегаватт, бачите, але вже згадав, не згадав.
Ага. Добре, 15-16 гігават – це те, що нам треба буде на осінньо-зимовий сезон, правильно?
Так, ну, зиму, це коли якраз дуже холодно, коли зима вже така, все, от нам треба.
Так. Добре. А маємо ми скільки, бо я, власне, за вами думкою стежив і мушу...
От маємо 15 мінус 5, от у нас буде 10 тисяч тільки, 10 тисяч, 10 гігават буде у нас, да.
10.
І от тому
Тепер ми... Так. А тепер, пане Юрію, ми з вами давайте щось з єдиної енергетичної європейської мережі та імпортуємо.
тепер переходимо до гігавата.
Скільки ми зможемо на зиму ще додати до наших 10?
Ну, там є імпорт, так, але знову ж таки, я думаю, що зимою у нас і традиційно завжди менші були обсяги і аварійної допомоги, і імпортної. Тому сказати, що це буде, скажімо так, гігават, той же ж, да, ну, мало ймовірно, тобто буде менше. Тобто, я думаю, це, ну, розумієте, тут радше людям можна було б виміряти в кіловатах, так, тому що ми десь за добу споживаємо от, зараз з відключеннями з усім десь до 200 мільйонів кіловат годин електроенергії на добу. 200 мільйонів кіловат годин електроенергії. І от ми імпортуємо з Європи сьогодні, і аварійна допомога в тому числі, десь так в середньому за день десь порядка 20 мільйонів кіловат.
Угу.
Тобто 10%. Тобто, от, щоб ми розуміли, це багато насправді, це дуже багато, 10%.
А можемо скільки, якщо нам раптом стає дуже сутужно?
А практично більше не можемо. Більше ми не можемо.
А чому?
От зараз, ну, бо зараз ніби от змінили трошки там ціни на біржах, можливо, буде підтягнутися десь там до 25, може до, ну, максимум 30 мільйонів кіловат. От все, що ми можемо витиснути. І то не кожен день, це залежить від того, чи там можуть дати, чи може дати Словаччина, Угорщина, Румунія, Польща. Це відкрите питання. Тобто Молдова навіть трошки там дають мало. Але оцей гігават, що ви сказали, тобто проходження оцих всіх гігават, про які ми казали, 10 гігават, це 1 гігават – це незначний обсяг насправді. Розумієте?
Так, зрозумів, дефіцит виходить достатньо великий.
Питання. Тобто, да-да.
Як ми будемо його перекривати або чим будемо жертвувати, це трошки далі поговоримо, бо я отут якраз натрапив на вчорашню інформацію, і вона ще більше заплутує споживачів і платників, до речі, тепер нового тарифу з електроенергією. Бо це радниця міністра енергетики Лана Зеркаль. І от що вона пише. Міністр енергетики дав президенту неправдиву інформацію. Я просто зацитую її повністю. У реальності оцей 1 гігават – це неможливо. Газова генерація не будується протягом 6 місяців з моменту заяви. Знайти турбіни, визначити місце встановлення, зробити проект, підключити, навчити команди, як ними управляти, у найкращих умовах займає рік. Опа! Ось така ситуація.
Да, я бачив цю заяву, насправді, Лана Зеркаль, вона вже не є радником, там були попередні заяви, вони там спростовували. Десь вона працювала радником Галущенка, але тепер вона ніби... Тому, в принципі, вона, напевно, і так, скажімо, і так заявила таку позицію, знаєте. Але реальну позицію заявила, я вам скажу.
Тобто ви маєте на увазі, що тут неправдива інформація, вона просто так гримнула дверима?
Чому? Ні, вона вже давно звідти пішла. Вона дає свою оцінку, вона дала свою оцінку, як, скажімо, як колишній там заступник міністра, нехай там вона в Нафтогазі працювала, дала оцінку і добре.
Угу.
Тобто реальна оцінка, я вам скажу, реальна, навіть, я би так сказав, ще дуже оптимістична, ще дуже красива оцінка, тому що по факту 1 гігават потужності, щоб ми розуміли, я вам конкретний приклад зараз дам. Київ, от в Києві, зараз в Харкові, в Одесі думають про це, там в Дніпрі, от про цю маневрену генерацію, ці газопоршневі такі міні-ТЕЦ, так? Так от в Києві вже є, в них лежить пакет пропозицій на 620 мегаватт, 619 мегаватт, ну це трошки менше, ніж пів гігавата, да, скажімо так, 620 мегаватт.
Угу. Угу.
Міні-ТЕЦ, там буде декілька блоків, бо це, наприклад, блоки там від, там може бути 25, 50, 100 мегаватт блок. Так от, воно коштує 1,5 мільярда доларів. Раз, 1,5 мільярда доларів, все це буде коштувати. А час будівництва 12-15 років.
Угу.
12-15 років. Тобто, так.
12-15 років? Ну, у нас...
Тому Лана Зеркаль ще дуже оптимістично сказала, дивіться, велику ТЕС, велику газову теплову електростанцію, коли є гроші, коли там є, от, наприклад, там, до речі, росіяни з китайцями будують, там, от і індуси будують в Індії в себе там, ну, в кого газ є, наприклад, так, які орієнтуються, як для прикладу, так там в кращому випадку на 5 років орієнтуються завод, ну, це завод плант, да, англійською мовою так називають його, тобто теплову електростанцію, 5 років. Тобто 1 гігават – це багато, насправді, це немало, це такий хороший. І тому дивіться, що я хотів сказати взагалі, що Зеленський говорив не про взагалі теплову електростанцію там чи дві, він говорив просто про загальний обсяг, от потужність. І далі Кудрицький, голова Укренерго, він його фактично розшифрував потім, там свідомо, несвідомо, там, так це такий збіг обставин склався чи ні. Він сказав, що поки що є тільки всього-навсього порядка десь на 600-700 мільйонів доларів планів і проєктів побудувати отаку міні-ТЕЦ такі, міні-теплові електростанції, газопоршневі.
Угу.
Це приблизно десь, якщо перевести, тобто це 600-700 мільйонів доларів, я думаю, що це десь порядка десь до 300, ну максимум 400 мегаватт. Тобто такі проекти. І все це, найголовніше тепер, все це бізнес. Це все приватний бізнес. Він назвав конкретну компанію. Ну, якщо ви не проти, я назву їх, бо це була публічна інформація.
Так.
Тобто це ОКО, Миронівський хлібопродукт Косюка, Епіцентр, ну, відомі компанії, я думаю, що реклами ми їм не зробили, да, і там ще хтось навіть. Тобто вони думають про себе.
Ну, вони ці назви пролунали на цій конференції, так що ми просто до відкритої інформації.
Да, вони, ну, да. Вони думають про себе, вони думають про свою роботу, про своїх людей, щоб в них була робота. Їх можна зрозуміти. Но сказати, що цей гігават, от будемо так же казати, гігават, так, якби, от, бо, скоріш за все, я так, те, що я знаю, що це була цифра якраз названа про бізнес-проекти. Тобто вони до населення не будуть мати ніякого відношення. Тобто це не для нас стараються, скажімо.
Ага, ну, скажімо так, це як підвели риску і сказали і того, а тут пішов і бізнес-генерація, і те, що буде для населення. Добре, нехай так, тоді ми назбирали той гігават, але завершення думки з виступу президента в Берліні було те, що і ще 4 гігавати протягом наступних років.
Ну, років, як ви почули, це можуть бути десятиріччя навіть. Абсолютно серйозно, це без ніякого цього, це дуже затратні.
Угу.
І от те, що ви згадали Зеркальда, яка там сказала про команди, турбіни, все це... Дивіться, оптимальний варіант, от я казав, можна зараз знайти заводи, які вже замовили турбіни, які їх дочекалися. Я знаю, я бачив, там в Латинській Америці там будують, там деякі, там в Парагваї, там і там в Мексиці, наприклад, було там от в Індії ті же ж. Ну, це приклад, який я знаю, їх і набагато більше, так? І от знайти, домовитися і сказати, давайте ви почекаєте ще там 3-4 роки, замовите нові турбіни, а ці нам віддасте зараз, і ми їх все поставимо. Теоретично можна поставити хоча б якийсь обсяг там до початку опалювального сезону. Ну, умовно, скажімо, там в Харкові, там в Одесі, наприклад, ще десь, де є потреба така, ну, наприклад. Але я навіть не уявляю собі, як ці люди, які чекали, там, я кажу, там мінімум чекають там по 3, 4, 5 років цих своїх замовлень турбін. Тобто черга є. Тобто це як фактично як танкер, так, який там будують і чекають також. Тому це єдиний вихід, який би міг бути реалізований, але, я розумію, до нього навіть ніхто не добереться, тому що, ну, це дуже складно, дуже складно, надзвичайно складно.
Угу. Зрозуміло. Тобто ці цифри і 1 гігават, і 4 гігавати – це такий своєрідний наш парафраз «I have a dream». Да, у мене є мрія.
Ні, не зовсім. Я думаю, знаєте, така ремарка, така, ні, не то, що I have a dream, так, ні, не то, що I have a dream, як ви кажете.
Ні? Добре.
Це ж радше така, знаєте, ну, підкріплення віри. Віри, впевненості в тому, що не все пропало, все буде добре, тобто ми там переживемо зиму, не переживайте, шановні українці, якби от буде у нас гігават, він нас врятує зимою і все.
Ага.
Ну я вам скажу, я ж теж серед тих українців, так? Я ж теж тут, я розумію, що цей гігават, на жаль, і мене не врятує. Так, наприклад. Да, він поможе, плюс ми вже сказали, що це більше бізнесу буде стосуватись. Да, бізнес менше електроенергії візьме з енергомережі. Частково можна буде переорієнтувати цей обсяг на населення. Можна, можна, але не весь, не весь.
Але чи правильно? Подивіться, бо бізнес при тому сплачує більше, платить податки. Податки – це бюджет, бюджет – це Збройні Сили України. А населення все одно так чи інакше ми з вами платимо, як нам кажуть, не ринкову ціну, далеко не ринкову, третину від неї.
Ну, меншу ми ціну платимо, і борги до того ж є, тобто там вже 20 мільярдів боргів.
Угу.
Тобто, да, звичайно. Але, з іншої сторони, населення – це соціальний якби елемент, тобто, розумієте, тобто холодно, там мороз, відсутність електроенергії, дійсно, перспектива може бути тяжка. Побачимо, звичайно, що відбудують, мається на увазі, що підготують і які будуть графіки розроблені, щоб дійсно вони були, як кажуть, справедливі, щоб вони дійсно відображали хоча б картину таку, щоб людям було, ну, умовно комфортно, бо відключення будуть, вони будуть зимою.
Так, от, власне, я хотів, пане Юрію, у нас має пару хвилин для того, щоб тепер це все спроектувати на осінь-зиму. Нещодавно ми спілкувалися з Іваном Плачковим, колишнім міністром палива та енергетики, і він на повному серйозі сказав, каже, мешканці великих та середніх міст, шукайте друзів, знайомих, родичів у сільській місцевості, де є піч, буржуйка і все інше. Чи настільки це треба, ну, скажімо так, для великих міст дивитися саме під таким кутом?
Ну, я думаю, що Іван Васильович, він якби переживає просто, знаєте, і тому дає таку, скажімо, таку оцінку, таку пораду таку.
Угу.
Бо, по-перше, він же розуміє, що не у всіх людей є там родичі, знайомі, друзі, так, не у всіх тих друзів, знайомих є такі будинки, там, де є автономне, абсолютно автономність якась. У людей теж може стоїть просто газовий котел один і все, наприклад, чи там, ну, не електричний, і все.
Угу.
Тобто, що ж вони зроблять? Дров у них нема, наприклад, там твердопаливного котла нема, пічки нема, наприклад, якоїсь. Але він так, напевно, хоче показати, я думаю, такими словами, бо він був міністром, він досвідчена людина, так, тут нема мови навіть, тим, що просто, що буде складно, і що до цього треба готуватися, більш серйозніше, ніж навіть попередні всі роки. Тільки в мене от питання, і я би Івану Васильовичу це сказав, ви повірте мені, тобто це ж не якась там критика, я сказав, така добре, як же ж людям готуватися, якщо і так вони вже ще й в минулому році потратили, що могли, що мали, так, хто мав гроші на ліхтарик, той купив ліхтарик, хто мав гроші там на якусь там генератор, купив генератор. Все, далі він уже не стрибне вище голови, та людина, розумієте?
А ви що рекомендуєте, пане Юрію? Ну, от, подивіться, тобто в такому в широкому спектрі, і в тих, хто має запас міцності і заробляє, і в тих, хто не має.
Ні, ну є ідеальний варіант, коли людина, але це не стосується багатоквартирних будинків, наприклад, там дійсно там мати генератор, мати там автономну систему там.
А для багатоквартирних це такі от що робити?
А для багатоквартирних це основне, так. Да, тому що, ну, з іншої сторони, дивіться, багатоквартирні будинки, там де централізоване опалення, так, наприклад, і будемо сподіватися, що газ, що з ним проблеми не буде, що з ним проблем не буде, також як минулі дві зими. То, наприклад, є теплокомуненерго, там є генератор, є водоканали, там також є генератор з минулого сезону, там забезпечували. Тобто, в принципі, навіть якщо буде умовний блекаут, там на, ну, як це називають блекаут, там хоча б, ну, наприклад, 2-3 дні, пам'ятаєте, як не було електроенергії один раз.
Угу.
То, в принципі, їм вистачить, вони будуть працювати, тепло буде, вода буде по часу певному, но буде, це вже можна пережити, да, там ліфту не буде, ще щось таке. А от, наприклад, люди в сільській місцевості, вони, от, чесно кажучи, вони самі в своїх руках тільки. Але повертаючись до того, як ви кажете, а що можна порадити? Я пропоную також не стрибати вище голови, розумієте, зробити все по своїх можливостях. Тобто, і от в будинках, тобто там запас води, запас там їжі, запас якийсь там свічок, там ліхтариків, що є, там оце павербанк, як тобі казати, все. Тобто, якщо є більше щось зробити, можливість, наприклад, в квартирі, так, все, що я можу тільки порадити, але зараз цього просто немає. Це все зараз, ну, настільки дорого, це навіть важко сказати, хто це може робити. Це ці системи, коли є інвертор плюс акумулятор, так, такий, ну, скажімо так, це дуже дорого коштує.
Ну, не супер дорого, не так, як якийсь великий павербанк, але і теж не всім підйомно.
Ну, але не всі можуть це. Так.
Ну, але це один з таких практичних рішень, та? Тобто акумулятор, інвертор і мати це на НЗ.
Так. Генератор ви не поставите.
Та, генератор в багатоквартирному не поставиш, але на НЗ таку парочку, і ще зарядний пристрій для акумулятора.
Да.
Значить, три речі треба купити. Зарядний пристрій, акумулятор і інвертор.
Да. Ні, ну є будинки там, де генератори ставлять, люди там збирають кошти.
Ага.
Ну, це можна також продумати, але там теж різні люди, різні доходи, людям тяжко. Тобто, все-таки я би, знаєте, я завжди це кажу, що все-таки держава має про це думати. Держава подумала, що могла. Місцева влада багато чого зробила в минулому році. І зараз, я думаю, будуть доганяти все багато, там доробляти, бо всі розуміють.
Так. В кого ОСББ, тим буде легше домовитися, знайти якесь генерування або з підвалу, як то кажуть, диркати, або поставити щось та й на даху спільної багатоквартирної будівлі. Гірше буде тих, хто сам за себе в кожній своїй квартирі буде. Пане Юрію, дякую, що проаналізували цифри. Власне, стало більш-менш зрозуміло, принаймні, від таких похмурих прогнозів Івана Плачкова і сонячних прогнозів президента в Берліні ми знайшли якусь золоту середину. Дякую, пане Юрію. Юрій Корольчук, співзасновник фонду енергетичних стратегій, був гостем маркера подій, який можна чути в етері FM Галичина або бачити нас в FM Галичина Аналітика на Ютубі.
Так, дякую вам.
Підпишіться обов'язково. До нових зустрічей. Далі буде.